Доброго дня, любі друзі! Вітаю вас на каналі Fazenda Flowers. І сьогодні я хочу з вами переглянути каталог хризантем на рік дві тисячі двадцять п'ятий. А точніше, багато хто з вас запитує е, терміни квітування е, хризантем, які ми пропонуємо до замовлення. Тож я хочу е, швидко пробігтися по сортам і розповісти вам, коли ж вони квітують, терміни їхнього квітування. Отже, я буду називати номер в каталозі і казати терміни, коли вони квітують. Отже, номери сімдесят два, сімдесят три, сімдесят чотири, сімдесят п'ять квітують на початку жовтня. Номери сімдесят шість, сімдесят сім, сімдесят вісім, сімдесят дев'ять та вісімдесят квітують на початку вересня. вісімдесят один та вісімдесят два також початок вересня. вісімдесят три також початок вересня. вісімдесят чотири також початок вересня. вісімдесят п'ять початок жовтня. Номер вісімдесят шість квітує всередині серпня. Номер вісімдесят сім квітує початок вересня. вісімдесят вісім середина серпня. вісімдесят дев'ять середина серпня. дев'яносто середина серпня. дев'яносто один середина вересня. Ось ці сорти, що ви почули, в них найбільше сортів, які квітують раніше. Всі інші сорти квітують в жовтні, початок жовтня, середина жовтня. Наприклад, дуже популярний сорт Ciotat Red Gold квітує початок жовтня. Такий сорт теж дуже популярний Salto Violet Blanc, він квітує всередині жовтня. Тож десь такі терміни. Зараз я ще хочу вам розповісти, які сорти квітують найпізніше. Тож сама пізня е, сортосерія, яка у нас квітує е, в кінці жовтня, це номери від сто сьомого по сто тринадцятий, сто сьомий, сто восьмий, сто дев'ятий, сто десятий, сто одинадцятий, сто дванадцятий та сто тринадцятий номер. Е, ці сорти квітують в кінці жовтня, тож це найпізніші сорти, які ми маємо.
Також хочу вам сказати, що можлива невеличка різниця з термінами квітування, тому що все це позначка для нашої сусідньої країни, з якої приїжджають ці живці. Але з того, що ми знаємо, те, що ми вирощували, терміни приблизно такі, як вказані в каталозі. Тож нагадую всім бажаючим, хто ще не зробив замовлення, поспішайте. Замовлення потрібно е, зробити до кінця грудня. Та чекати на своє замовлення весну та гарний посадковий матеріал.